Якщо хочете мати актуальну інформацію про здорове харчування, технічні новинки, що допомагають, соціальні послуги та інші права, підписуйтеся на мій канал. Зараз ми будемо говорити про гречки. До гречки з обережністю слід відноситися тим, в кого є ниркова недостатність, схильність до запорів та газоутворення надмірного, схильність до згущення крові та виразка шлунка. Також ще є дуже багато корисних властивостей у цього продукту, також вона дуже корисна тим, у кого є цукровий діабет. Якщо хочете дізнатися цю важливу інформацію, то дослухайте це відео до кінця. Також хочу нагадати, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар, аби воно набрало більше переглядів. Тоді на ваш телефон буде приходити сповіщення про нові випуски, натискайте дзвіночок, і ця актуальна інформація буде вам завжди доступною. Гречка – екологічно чистий продукт. Під час її вирощування не потрібно ніяких добрив. Вона покращує настрій, каша сприяє покращенню емоційного стану. Це джерело рослинного білка. У французькій та італійській мовах гречку називають сарациновим зерном. У своєму складі має вітаміни В, А, ненасичені жирні кислоти, метіонін, лізину, покращує роботу шлунково-кишкового тракту, покращує метаболізм вітаміну РР. Повільні вуглеводи забезпечують енергію на весь день. Покращує роботу серцево-судинної системи. Вживання гречки сприяє розширенню судин, зниженню рівня цукру в крові і запобігає виникненню тромбозу. Є хорошою профілактикою раку та запобігає легеневій анемії, лейкозу. Гречка запобігає розвитку вад серця, допомагає при закрепах та печії, зміцнює нігті та зуби. Фолієва кислота, що є в гречці, сприяє укріпленню нервової системи. Якщо хочеш бути здоровим і стійким до різних захворювань, вари гречку. Історія обробки гречки почалася ще 5000 років тому. З неї виготовляли борошно, яке є одним із складових локшини. Страви з гречки смакують м'ясом, грибами, молоком, овочами і фруктами. В складі гречки є багато заліза. За вмістом білка гречка успішно конкурує з м'ясом, яйцями і молочними продуктами. Крім фолієвої, нікотинової кислоти, гречка багата на рутин, дефіцит якого в організмі проявляється патологією, змінами стінок судин, збільшенням проникності, зменшенням еластичності.
Крупа містить велику кількість органічних кислот – лимонної, яблучної, щавльової, малеїнової, які сприяють виведенню з організму солей та оптимізують кислотно-лужний баланс. Є джерелом цінних речовин. Це природні гепатопротектори. Ліпотропні речовини захищають клітини печінки від руйнування та переродження, стимулюють видалення з них жиру. Страви з гречки корисні при проблемах з печінкою, серцево-судинною системою, підшлунковою залозою. Люди, які вживають страви з гречки, довго зберігають фізичну та розумову активність, легко переносять сезонні захворювання, комахи та шкідники майже не торкаються посівної гречки, вони не заростають бур'янами. Процес обробки цього злака відбувається без застосування хімічного захисту рослин. Гречка підходить для дієтичного харчування. За вмістом корисних вітамінів та мікроелементів вона в 1,5-3 рази перевищує інші крупи. Регулярне вживання страв з гречки допомагає нормалізувати масу тіла, підвищує стійкість до стресу та шкідливого впливу зовнішнього середовища. Гречку не люблять вирощувати, бо вона не дає багато врожаю – 6-10 центнерів з гектара, а рис дає 60-150 з гектара. Глікемічний індекс гречки 50 – це середній, а у рису 70 – це високий. Тому гречку краще їсти тим, хто дуже контролює вагу свого тіла. Тож, сподіваюсь, ви скористаєтеся цими корисними порадами. Вдало! До нових зустрічей!